Днями до міліції звернувся мер міста Сміла, який повідомив про виявлений владою факт розкрадання державного майна. Група невідомих осіб, застосовуючи спеціальну техніку, здійснювала несанкціонований демонтаж водогону місцевої водозабірної станції. Коли на місце пригоди прибули правоохоронці, з'ясувалося, що земельні роботи з використанням спеціальної техніки, крана, бульдозера та вантажних машин здійснювали п'ятеро місцевих жителів, не маючи жодних на це повноважень та дозволів. Організатором злочинної групи виявився 30-річний підприємець, житель міста Сміла. Він за короткий проміжок часу зумів незаконно демонтувати близько 800 метрів металевих труб водогону, чим вивів із ладу резервний канал водопостачання для чотирьох мікрорайонів міста.
Був зафіксований несанкціонований демонтаж міських комунальних мереж водопостачання, які є теж дуже важливими для нашого міста, тому що водопостачання на сьогоднішній момент є однією з глобальних проблем, і ці мережі могли служити як резервне джерело постачання води в наше місто. В зв'язку з тим, що дана мережа була демонтована, на сьогоднішній момент вже така можливість використання цього водопроводу відсутня.
За попередніми підрахунками міської влади, сума завданих збитків перевищує 1 мільйон гривень.
Обурює той факт, що деякі громадяни думають лише про власні кишені і про власне збагачення за рахунок майна громади.
Усіх учасників кримінального дійства затримали та доставили до Смілянського міськвідділу міліції. Щодо скоєного затримані пояснили правоохоронцям, що виконували роботу за певну оплату, яку обіцяв організатор по закінченню.
На даний час всі фігуранти злочину затримані, спецтехніка вилучено. По даному факту порушено кримінальну справу за статтею 185 Карного кодексу України. Ведеться слідство.
Новоспеченому Остапу Бендеру, який не посоромився красти водогін на очах у громадян, тепер світить буцегарня на строк від 3 до 6 років.